Ну як його можна не хотіти? Це ж новенький п'ятнадцятий iPhone! Зізнайтесь, ви також мрієте про такий новенький гаджет, але не знаєте, де взяти на нього грошей, бо ціни просто захмарні. Насправді, ця мрія не така вже й недосяжна. Ставте лайк під цим відео, і ми розкажемо декілька фактів, які наблизять вас до мрії. А, і ще підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще багато цікавого. А тепер лише факти. По-перше, чи знали ви, що ціни на iPhone у різних країнах не одинакові? Вони залежать від рівня інфляції та податків. До прикладу, у Німеччині та Бельгії iPhone коштують дешевше, ніж в Польщі чи Угорщині. По-друге, існує навіть індекс iPhone. Аналітики підрахували, скільки мешканцям тієї чи іншої країни потрібно відпрацювати днів, щоб заробити на новенький гаджет. Що стосується України, тут ситуація так собі. Середньостатистичному українцю потрібно відпрацювати вісімдесят один з половиною день для того, щоб заробити на п'ятнадцятий iPhone. До прикладу, мешканцю Німеччини потрібно відпрацювати всього дев'ять з половиною днів, мешканцю Нідерландів дев'ять і шість дня і мешканцю Франції десять і два дні. Не вірите? Давайте рахувати самостійно. За даними офіційного сайту Apple, у Німеччині п'ятнадцятий iPhone із внутрішньою пам'яттю сто двадцять вісім гігабайтів вартує тисячу двадцять доларів. п'ятнадцятий Pro Max преміальний iPhone вартує тисячу п'ятсот п'ятдесят сім доларів. У євро це буде менше, ну, залежить власне від коливання курсу. За даними телеграм-каналу «Робота в Є С VAV Synergy», такі працівники, як будівельники, водії, логісти, представники інших професій, в середньому заробляють від двох тисяч двохсот євро за місяць. Якщо поділити це на двадцять один робочий день, то виходить, що новенький iPhone можна придбати за дев'ять з половиною десять днів, навіть працюючи на роботі без досвіду та знання мови. Ось бачите, все не так складно. Якщо вам потрібна робота в Німеччині, залишайте коментар під цим відео, у нас є дійсно круті пропозиції для вас. А ще не забувайте ставити лайки та поширювати ці відео, аби цю інформацію дізналося як можна більше людей.